Виконуємо номер дев'яносто сім із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу, якщо а додати чотири б відняти п'ять с дорівнює мінус вісім. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз, розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Змінимо знаки в дужках на доданків, що стоять в дужках, на протилежні. шість а відняти чотири а, додати вісім б і відняти десять с. Зведемо подібні доданки шість а і мінус чотири а. Помножимо на а і шість віднімемо чотири. шість відняти чотири буде два, маємо два а, додати вісім б, відняти десять с. А тепер винесемо спільний множник два за дужки. Розпишемо, щоб було зрозуміло, вісім – це чотири на два і десять – це п'ять на два. І спільний множник два. В дужках будемо мати а додати чотири б і відняти п'ять с. А додати чотири б, відняти п'ять с дорівнює мінус вісім. Якщо а додати чотири б відняти п'ять с дорівнює мінус вісім, то значення нашого виразу дорівнює два помножити на мінус вісім дорівнює мінус шістнадцять. Записуємо відповідь мінус шістнадцять. Номер дев'яносто сім із вправ для повторення розділу три виконано.